Отже, поговоримо на тему «Хто сотворив хімію в лапках» зі скаргою Демчишин у Жовківському суді. Вчора на запрошення журналіста інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Демчишин Наталії як вільний слухач здійснював відеофіксацію судового засідання Жовківського районного суду Львівської області при розгляді її скарги на постанову дізнавача сектору дізнання відділу поліції номер два Львівського районного управління поліції номер один Головного управління Національної поліції у Львівській області Вікторії Ворони від тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року про закриття кримінального провадження номер сто двадцять двісті тридцять один чотириста двадцять чотири п'ять нулів двісті шістдесят п'ять від першого сьомого двадцять третього за частиною першої статті сто вісімдесят два Кримінального кодексу України на підставі пункту два частини першої статті двісті вісімдесят два ка пе ка України. Стосовно журналіста Демчишин вчинено дії щодо незаконного збирання, зберігання, використання і поширення конфіденційної інформації про неї. Перш ніж ми перейдемо до, до суті скарги Демчишин, пропоную ознайомитись з хімічною історією надходження скарги до суду. Отже, чотирнадцятого вересня двадцять третього року Демчишин Наталія склала скаргу на постанову дізнавача Ворони, яку рекомендованим поштовим відправленням номер п'ятдесят дев'ять два нуль один нуль двадцять три шістсот шістдесят сто сорок два о чотирнадцятій годині сорок дев'ять хвилин шістнадцятого нуль дев'ятого двадцять третього року через відділення «Нова пошта» номер два в місті Жовква скерувала на адресу Жовківського суду. вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року о чотирнадцятій сорок дев'ятій годині згадане рекомендоване поштове відправлення вручено відповідальному працівнику Жовківського районного суду Львівської області. Що ж працівники суду повинні були зробити з цим відправленням? Цитую пункт два два один Положення про автоматизовану систему документообігу суду, затверджено рішенням Ради суддів України номер тридцять від двадцять шостого одинадцятого дві тисячі десятого року.
Вхідна кореспонденція, в тому числі процесуальні документи, приймаються і опрацьовуються користувачами автоматизованої системи, яким надано доступ до автоматизованої системи відповідно до їх функціональних обов'язків, і реєструються в автоматизованій системі в день її надходження. Чи має відношення згадане поштове відправлення до цих вимог? Я ставлю таке питання. Очевидно, що має, адже у цьому поштовому відправленні знаходилась скарга Демчишин. Виходячи з викладеного та вимог положення, згадане поштове відправлення мало би бути опрацьоване працівниками суду саме в день надходження, тобто вісімнадцятого нуль дев'ятого двадцять третього року. Але цього не сталося. Чому? Скарга Демчишин у Жовківському суді була зареєстрована за вхідним номером сто нуль двадцять дев'ять, е, вірніше один два нуль двадцять дев'ять від дев'ятнадцятого нуль дев'ятого двадцять третього року. Чому вона була зареєстрована на наступний день? Хто порушив приписи положення про автоматизовану систему документообігу суду? Хто дав вказівку не реєструвати скаргу в день надходження до суду? На сайті Жовківського районного суду Львівської області ознайомився із списком авторозподілених справ, що надійшли вперше за вісімнадцяте вересня двадцять третього року. З цього списку вбачається, що вісімнадцятого нуль дев'ятого перша судова справа за номером чотириста сорок чотири тридцять два п'ятдесят шість дріб двадцять три о дев'ятій годині двадцять шість хвилин була розподілена на суддю Олещук. А остання судова справа в цей день за номером чотириста сорок чотири тридцять два вісімдесят чотири дріб двадцять три о шістнадцятій тридцять сьомій хвилині теж на суддю Олещук. Тобто двадцять вісім судових справ вісімнадцятого вересня двадцять третього року були зареєстровані та розподілені на суддів Жовківського районного суду Львівської області. Але судова справа за номером чотириста сорок чотири тридцять два вісімдесят шість двадцять три зареєстрована та розподілена на суддю Ясиновського о десятій п'ятнадцятій годині дев'ятнадцятого нуль дев'ятого двадцять третього року, тобто на наступний день після надходження скарги до суду. Потрібно зауважити, що режим роботи суду встановлений наступний. На сайті суду можна ознайомитись з ним. У робочі дні початок роботи о восьмій годині і закінчення о сімнадцятій. Таким чином, відповідні працівники суду після отримання поштового відправлення Демчишин вісімнадцятого нуль дев'ятого двадцять третього о чотирнадцятій сорок дев'ятій годині мали ще дві години робочого часу для того, щоб зареєструвати скаргу, створити реєстраційну картку на документ, внести відповідну інформацію до автоматизованої системи документообігу суду, отримати єдиний унікальний номер судової справи та провести авторозподіл її між суддями. Цього не було зроблено. Чому? Можна тільки догадуватись. Я собі міркую, невже чиновник суду буде самостійно порушувати приписи положення, щоб його звільнили з займаної посади? Якась дівчинка, яка реєструє і так далі, нащо їй порушувати вимоги і приписи положення? Вважаю, що такі порушення не чиняться з власної волі користувачами автоматизованої системи суду, документообігу суду. Така особа, навіть вчинивши такі незаконні дії, не зможе скористатися плодами своєї корупційної діяльності. Згадане порушення може використати тільки суддя, який буде розглядати скаргу у судовій справі. Але про це у наступній публікації. Чи було відомо вісімнадцятого нуль дев'ятого двадцять третього року про те, що наступні справи за порядковими номерами тридцять два вісімдесят п'ять та тридцять два вісімдесят шість будуть розподілені на суддю Ясиновського дев'ятнадцятого нуль дев'ятого? Вважаю, що про це було відомо зацікавленим особам ще в кінці дня, робочого дня вісімнадцятого нуль дев'ятого двадцять третього року. Адже останній авторозподіл відбувався о шістнадцятій тридцять сьомій годині, тобто за сімнадцять хвилин до кінця робочого дня, про що я вже згадував вище. дев'ятнадцятого нуль дев'ятого двадцять третього року о десятій годині відбувся перший авторозподіл на суддю Ясиновського. Була розподілена справа номер чотириста сорок чотири, дріб тридцять два вісімдесят п'ять, дріб двадцять три. А о десятій п'ятнадцять друга судова справа чотириста сорок чотири, тридцять два вісімдесят шість, дріб двадцять три, яка і розглядалася двадцять п'ятого вересня в судовому засіданні.
Отже, ми, на мою думку, достеменно встановили, що в Жовківському районному суді відбувається порушення реєстрації вхідної кореспонденції та авторозподілу судових справ, які можуть мати наслідком зловживання службовим становищем з боку суддів. Фактично проглядається схема, незаконна схема авторозподілу судових справ, якщо можна так назвати, на замовлення для конкретних суддів, які, у яких задіяні працівники апарату суду. Хто ж ці працівники апарату суду? Ну, будемо встановлювати цих героїв-алхіміків. А на закінчення хочу повідомити зацікавленим читачам-глядачам, що на моєму каналі у Ютубі англійськими літерами написано Oleksandr Zhukov, значить, оприлюднені будуть всі частини відеофіксації судового засідання, що відбулось двадцять п'ятого нуль дев'ятого двадцять третього року. Вони розподілені, значить, на частини по десять хвилин. Тому, хто зацікавлений, може подивитися. Продовження буде і цієї публікації. Значить, журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович, двадцять шостого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року. Дякую за увагу.